Командуючий військ оперативного командування «Північ» генерал-майор Назаркін Вячеслав Николаевич. Дякую.
Так, ну е, ми що з приводу чого зібрались, як ви знаєте, що зараз у нас е, идет шестая, демо, шестая волна демобилизации. Е, у нас в Конотопе дислоцируется пятьдесят восьмая бригада. І коли Назар представився, е, мабуть, представите заступників своїх.
Да, они сами представятся, я думаю.
Заступник командувача військ оперативного командування «Північ» територіальної оборони полковник Нестеренко Олександр. Дякую.
Заступник командувача військ оперативного командування «Північ» Сухопутних військ Збройних сил України полковник Покотило Віталій Васильович. Дякую.
Командир п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади підполковник Драпатий Михайло Васильович.
І у нас голова Конотопської райдержадміністрації Горбенко Микола Миколайович присутній. Зараз у нас буде розмова йти, або, мабуть, у вас буде запитання до нас або до військових з приводу дислокації п'ятдесят восьмої бригади. Як ви знаєте, дуже багато зараз ідуть різні розмови і в інтернеті, і все там. Хочу сразу казати, що місто Конотоп готувався до прийому п'ятдесят восьмої бригади. Відповідно, на рівні міста Конотопа було підписано міському головою відповідне розпорядження, була створена комісія, і в цю комісію майже війшли всі структури міста. І готувалися до зустрічі п'ятдесят восьмої бригади. На даний час бригада дислоцирується в колишньому приміщенні восьмого училища. Також для техніки виділен відповідний четвер... городок, як правильно його називають, четвертий городок, військове містечко і бувше авіа, авіамістечко.
Військове містечко.
Ну, якщо у кого є запитання, ми готові вислухати і надати відповідь.
Ну, мабуть, я коротко тоже выступлю, маленький комментарий. Частина п'ятдесят восьма окрема механізована бригада вийшла після виконання бойових завдань.
Трошки погромче можна казати?
Вийшла, вийшла, да, могу громче, вийшла після виконання бойових завдань. Було прийнято рішення на командування Збройних сил, керівництвом Збройних сил України, щоб эта бригада вийшла в ті міста, которые, в які вони будуть дислоцироваться в пункти постійної дислокації. Для чого зроблено? Ми перше бачимо, щоб бригада побачила свої містечки, познайомилась з З місцевою владою визначились по питанням різного характеру, і битовим питанням, і питанням розміщення і особового складу, і техніки. На даний час бригада має чотири військових гарнізона, які дислоцируються. Один гарнізон під Сумами, другий гарнізон Глухов, третій гарнізон Воронеж під населеним пунктом Шостка, да. І от четвертий гарнізон, який знаходиться в Конотопі. В Конотопі ж буде дислоцироваться штаб бригады, это вместе с командиром бригады. Умови, які ми вийшли, задовольняють особовий склад. Перше було зроблено, що є теплі приміщення, де може і ночує особовий склад. По-друге, було обеспечено і зараз постійно обезпечується гаряча їжа. Були весь особовий склад помит. Зараз по всім містечкам вирішується питання на рівні місцевих владів вже і по освітленню є такі питання там паркових зон, і є там буріння скважин і інші питання. На даний час бригада після того, як ось зараз вийшла, зараз вийшла особовий склад, ми дадим можливість їм відпочити, відправимо всіх в відпуска, після чого вони приїжджають з відпусток, і ми починаємо проведення з ними, укомплектування і проведення бойового злагодження. Вот так вот примерно подальші дії, і після чого бригада потім опять повертається в зону виконання бойових дій. Естественно, здесь остаются те підрозділи забезпечення, які будуть вже підтримувати ті містечка, які будуть знаходитися здесь, і по охороні, і обороні виконують задачі повсякденної діяльності. Дякую за увагу.
Микола Миколайович, кажеш?
Пане генерале, Конотопська міська рада, Олег Авдєєв. Скажіть, будь ласка, сьогодні в засобах масової інформації показали з Конотопа військових, які ночували під без криші над головою. От. І спростуйте, що це було, як це у костра вони там грілись.
Нам такі, да, випадки неизвестны. Вы э, буквально вот выступал зам головы, да, рассказывал, что умови все были подготовлены, и люди были все, особовий склад всех встретили и всех разместили. Но є такі Будем так говорить, шестой хвилі, которые звільнили, які, ну, в недбалом состоянии, где-то там вживали спиртные напої, і, і потім там ми з В С П їх здесь затримали, искали, потому что вот они, мабуть, и ночевали где-то, и поэтому они, может быть, и, и пишут, что до них какие-то были застосованы вот, статутные, законные вот такие меры.
Дякую.
Ну, якщо стосується, от ми говорили, району, да? Ну, наскільки я знаю, місто зараз те проблеми, які є, поточні, воно вирішує і закривається, проблеми не виникає проблем. Ну, ми готові допомогти в розміщенні, ми вже говорили раніше, наскільки я знаю, ви командир бригади, ви підпис.
Так.
Мельнянська школа у нас двоповерхова, вона, м, будемо сказати, в робочому стані, опалення, кухня працює, ми готові розмістити двісті чоловік. І на перспективу дати офіцерському складу, там у нас недобудована будівля є, селі Сахни, якщо хто знає, п'ять кілометрів від Конотопа, для офіцерського складу, для проживання. Якщо да, разом з сім'єю, да, ми там є на п'ятдесят відсотків вона вже стоїть будівля, там проєкт на добудову є у нас, ми готові запропонувати.
Разом з сім'ями, так я розумію?
Що стосується допомоги продуктами, якщо буде така необхідність, ми готові зібрати там картоплю, овочі якісь от, і допомогти.
Ну, да, Збройні сили забезпечено.
Наскільки я знаю, поки все забезпечено, все питання. Там проблем не виникає сьогодні це питання.
Якщо є таке питання додаткового харчування в польових умовах, где-то там, да, то
Якщо треба, потрібно, звернеться, питань нема. Ми швидко зреагуємо на це питання. Я думаю, проблем у Конотопі не буде.
Товариш генерал, ще є запитання таке. Мешканці міста часто звертаються до міської ради, може, командир бригади може надати цю відповідь. Як можна попасти на службу за контрактом до цієї бригади, які спеціальності потрібні, як людина повинна, ну, діяти, щоб попасти служити в цю бригаду, яка...
у нас здесь є, є е, військкомат, от, тому, якщо можливо, я дам відповідь, да?
Да.
Є військкомат. Військкомат підпорядковується оперативному команду «Північ», ми безпосередньо в нашому підчиненні, є командир бригади, є визначені задачі, от, на набор на контракти, є поставлені у нас плани, плани по набору на контракти. Тому е, зараз уже сплановані заходи е, по місту Конотоп, де будуть виставлятися відповідні палатки з агітаційним матеріалом і відповідні посадові особи, заступники командира, там, командирів з виховної або по роботі з особовим складом, які будуть надавати всю інформацію по заробітній платні, платні, по спеціальностям фаховим, які е, на які можна набирати, а взагалі ми готові всіх взяти. В плані того, що хто по бажанню до нас придет, естественно, есть естественный відбір, вот, щоб особовий склад или там граждане, э, молодь була, м, э, по-перше, здоровая, вот, адекватная і змогла виконувати поставлені задачі після навчання в навчальних центрах. До того, как он э, нададут ему контракт, он может прийти сразу в бригаду, потом отправить его на навчальные центры. Вы знаете, есть навчальные центры и в Яворе, Десна, где его пройдет курс обучения, вот, і потім опять повертається в бригаду і виконує е, свої функціональні обов'язки. До речі, якщо вам детально необхідно, от після нашої розмови можете э, подойти к Виталию Васильевичу, потому что там багато информации, он вам или командиру бригады, они вам полностью нададут всю информацию, которая необходима, и наши подальшие планы э, співпраці на Конотопской земле.
Питання можна?
Да.
Е, З приводу налагодження виховної роботи з навчальними закладами міста. В школах є захист вітчизни, але він е, більш теоретичний.
Ми готові і обов'язково підтримуємо е, ваші такі от е, пропозиції і будемо однозначно вот, работать э, вместе с э, владой, вместе з школами, з закладами, е, які здесь є. І будемо готувати і виступи, і інші заходи, які потрібні для виховання молоді, яка є в Конотопі і в районі, і в області в тому числі.
Я хотів би <clears throat> додати з цього питання, що е, всі знаєте на протязі останніх двадцяти років, що робилось, що, чесно кажучи, все знищувалося, все, що касається е, воєнної тематики. І оцей напрямок виховання, воєнно-патріотичного виховання теж було, ну, як сказати, майже на даний час було е, на нижчому рівні. І остання сесія міської ради, депутати проголосували і прийняли е, програму, проєкт по національно-воєнно-патріотичному вихованню молоді Конотопа. І тому зараз якраз от ваша допомога була б дуже, нам, нам було б дуже доречно. Тому будемо співпрацювати в місті.
І нам обов'язково, тому що хто, как не вы, будете нам поставлять кадры. <laughs> Кожному молодому человеку, который забажает э, служить в Збройні Сили України, будет нам намного приємнее служить у себя в місті, на рідной земле, и уже будет, как говорится, в той частине, которая находится, дислоцируется в области, в районе, там, где он проживает.
Можна?
Конечно.
<laughs> Дякую. Валерія Пачинська, К С Т. А скажіть, будь ласка, ось ви сказали, що вже е, налагодили і е, помешкання, і харчування. А чи є якісь от пункти, які ще от не закриті, що може допомогти цивільному населенню? Ну, там, наприклад, щось е, попрати військовим, там до зони АТО приїхали, стовідсотково якісь брудні речі залишились. А можливо, якась допомога потрібна? Є такі?
Допомоги Збройним силам не потрібно э, в этом плане, мається на увазі всі військовослужбовці, офіцери, контрактники, мобілізовані, забезпечені речовим майном, забезпечені стоять на харчування, все всем хватает, все есть, и такой допомоги по, <laughs> как вы
Мгм. Мгм. Ні,
Це,
говорите, не
ну.
це не те, що було півтора року назад, не?
потрібно. Да.
Мгм, дякую.
Есть что ходить и что носить. <laughs>
Ще запитання будуть? Ну, тогда...
Дозвольте, я тоді пару слов скажу ще.
Да, да, прошу.
В інтернет-ресурсі з'явилася інформація про те, що координатора, координатора уповноваженого Верховної Ради, да, України Ірину Білик запустили до, на територію п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. І там красиву жінку, як вона пише, протримали п'ять годин на холоді. Повинен вам сказати, що я з нею зустрівся особисто через сім-десять хвилин, як вона прибула до військової частини. Я пояснив Ірині процедуру допуска е, таких уповноважених представників засобів масової інформації, органів державної влади самоврядування, яка здійснюється до військових частинах Збройних сил України. Відповідно до внутрішнього статуту Збройних сил України, який затверджений законом України, безперешкодне відвідання військової частини і захід туди мають народні депутати, відповідно, уповноважені Верховної Ради з прав людини, так, уповноважені, не координатори регіональні, а також прямі начальники, командири бригади, тобто командувач оперативного командування, види, заступники його, начальник Генерального штабу, відповідно, міністр оборони України. Решта всі, відповідно, здійснюють процедуру, звертаються до старшого керівництва і Просять надати відповідно дозвіл на відвідання військової частини і перелік проблемних питань, котрі хочуть, відповідно не побачити. Ірині я, ще раз говорю, коли не підійшла до ка пе пе, я особисто представився, пояснив ситуацію і сказав, що її на територію частини не допустять, тому що такого дозволу немає. Тим паче проблемних питань, котрі були стосовно розміщення військовослужбовців п'ятдесят восьмої бригади в Конотопі, також не було. Проблемні такі питання були да, в Глухові, коли військовослужбовцям, коли вони виходили з зони АТО, говорили про те, що вони будуть розміщені капітальних будівель, а коли вони приїхали, дійсно побачили недобудовані будівлі, коли мають вони здаватися, в принципі, четвертий квартал шістнадцятого року. І там військовослужбовці ми розмістили дійсно в палатках. Крім того, хочу сказати, що інтерес і цікавість певних е, людей до е, частини підрозділів п'ятдесят восьмої бригади, я скажу, він е, широкий. Я, мабуть, для вас відкрию таємницю, але позавчора буквально над однією з військових частин пролітав безпілотний літальний апарат, який намагався зняти відповідно розташування військової частини, а також наявне озброєння військової техніки, яка стояла на площадках в парковій зоні. Я скажу, наші військовослужбовці над цим пильно дивляться, відповідно, і слідкують. Чому? Тому що в зоні АТО, якщо безпілотник прилітає, то через три-п'ять хвилин має бути або мінометний, або артилерійський обстріл. І на таку військову частину він двічі прилетів. Хто запускав, чому, для чого, поки що невідомо, але Служба безпеки України цим питанням також працює. Тому, якщо засоби масової інформації хочуть попрацювати в військовій частині, вони звертаються до командування військової частини, а потім вже командир бригади клопоче перед командуючим оперативного командування щодо допуску відповідної роботи з планом роботи. Отака система роботи. Дякую.
Я думаю, що ми з вами знайдемо порозуміння і будемо співпрацювати і надавати вам дозвіл працювати з особовим складом в наших військових містечках.
Я хотів би додати, зараз от Віталій Васильович дійсно правильно сказав, якщо засоби масової інформації щось якось хочуть е, послухати чи інформацію увидіти, там е, бажано, щоб вони це робили, але не слухали, що їм е, за межами говорять. Тому от те, що е, Сумський новостной портал пише, вот читаю дословно. Ответственность за нечеловеческие условия пребывания защитников Родины на Конотопской земле большей частью должна лежать на местной администрации. Оце хто написав, який там кореспондент чи хто написав, я би хотів би спитати, він вообще близько до Конотопу був, він вообще знає, де це знаходиться, якої, де знаходиться військово. Писати такі речі, зараз ви е, бачили, що от е, наші військові розказали, в яких умовах перебуває зараз бригада. І писати такі речі, щоб читала вся Україна, ну, вибачте, значить, щось ця людина вже вигадує.
Дозвольте, Леонід Дмитрович, я скажу більше трохи. Я скажу, Сумщина, що міські органи влади самоврядування настільки нас тепло прийняли, я скажу, можливо, навіть більше, ніж в других областях. Працювали, відповідно, і представники, заступники безпосередньо Сумського голови обласної державної адміністрації, працював народний депутат Деркач Андрій Леонідович, те ж саме в Глухі якраз вони пробули. В Шостці особисто мер постійно те саме працює із військовою частиною, яка знаходиться поблизу його також населеного пункту, Нога Микола Миколайович. Я скажу, ми також із мером спілкувалися і Конотопа, всі питання, які на сьогоднішній день є, органи місцевої влади і самоврядування Сумщини, так, Конотопа, Глухова, Шостки, Воронежа, всі йдуть на зустріч. І це факт. Я хочу їм подякувати відповідно від себе, від командування, оперативного командування. І кого-то слухати про те, що складати певні труднощі, котрі на сьогоднішній день чисто на органи влади самоврядування, я скажу, це неправильно. Вони роблять все можливо для того, щоб нам, я скажу, трошки облегшити відповідно і побут, і життя, і службу. Дякую.
А питання можна? А скажіть, яка відповідальність для тих військових, які, ну, скажімо так, ну, викладають в інтернет такі жалобні пости, що їх там вони мерзнуть, голодні, ну, підриваючи авторитет армії, в принципі.
Да, будь ласка.
Є якась відповідальність?
Ну, і, ну, відповідальності дисциплінарної немає. Чому? Тому що кожен, в принципі, військовослужбовець має право на свою думку. Розумієте, коли військовослужбовці, наприклад, в Глухів приїхали, і вони дійсно побачили те, що на що вони очікували, а побачили частину, яка в дві тисячі четвертому році була розформована взагалі, і там ніхто не, не був, крім представників Кичі Полтавських, які здійснювали охорону цієї території, то я, ну, в якійсь степені можу їх зрозуміти, коли дійсно метал було вирізано, все остальне. І несостиковка була в тому, що вони хотіли побачити, і що, відповідно, вони побачили, розумієте? Це перш за все. По-друге, ну, я думаю, в Глухові найближчим часом це буде одне з найкращих військових частин, тому що там на сьогоднішній день здійснюється дійсно капітальне будівництво і їдальні, і казарми. Я скажу, органи місцевої влади і самоврядування дуже багато роблять і для паркової зони також, і скважини там артезіанські все пробивають. Я скажу, вже підключена електроенергія, РЕС працює, лісхоз надає допомогу також, відповідно, в лісі і в опаленні. Навіть свою їдальню запропонували для використання на сто місць. Тому я скажу, тут проблем питань немає. А ті військовослужбовці, котрі побоялися, можливо, трудностей, да? Я думаю, коли там будуть ті умови, ми їх в зону АТО брати не будемо.
А знаєте, що дивує?
Вони будуть там їх охороняти.
Що це військовослужбовці, які рік побули в АТО, і вони так бояться труднощів. Справа в тому, що я спілкуюсь з іншими військовослужбовцями, скажімо, ну так, які теж прийшли з АТО, відбувши там чотирнадцять місяців, то вони їх засуджують. Вони не розуміють, як можна так, пробачте, нить. І всі, всі стоять в таких самих умовах, не тільки в Конотопі.
Ну, тобто така ситуація.
Я погоджуюсь з вами, так. Я скажу, о, умови значно краще навіть, чим в полігонних умовах. Значно краще, тому що є е, вихід в місто, ніхто не забороняє, але відповідно після робочого дня або відповідно під час обідньої перерви. Це як пункт постійної дислокації. Я скажу, він навіть удобний п'ятдесят восьмій бригаді в тому, що на сьогоднішній день вони мають певні соціальні виплати, які не могли отримати, наприклад, е, знаходячись в зоні АТО, коли пункту постійної дислокації не було. А це відповідно і підйомна допомога, це відповідно і матеріальна допомога, оздоровчі, таке інше. Плюс тепер вони мають право стати на квартирний облік і розраховувати на те, що будуть забезпечені відповідно службовим житлом від Міністерства оборони України. А раніше вони не мають, навіть могли рапорт це написати, хоча частина на сьогоднішній день вже більше, ніж півтора року, як вона створена. А мотопіхотні батальйони, то вони взагалі е, десь з квітня дві тисячі чотирнадцятого року функціонували як окремі відповідно частини, зараз в складі п'ятдесят восьмої бригади. Тоже факт.
Ще запитання можна? А, про будівництво. В місті Конотоп планується якесь капітальне будівництво нове, можливо, житла для військовослужбовців або військовослужбовців за контрактом, якихось їдалень, казарм ще додатково будуть будівництво, якісь планують?
Зараз питання це вивчається, нами будуть подані пропозиції на вищестоящее командування Сухопутних військ Збройних сил України. На території Конотопу вже сплановано будівництво їдальні і будівництво одної казарми где-то до тисячі чоловік з проживанням особового складу рядом з бригадою. От. А в подальшому однозначно буду надавати пропозиції, щоб і строилось, і будувалось житло, і інфраструктура і, визначені нашої частини.
Дякую.
Якщо більш запитань немає, тоді всім дякую. І до побачення.
Да. І я хочу подякувати вам і подякувати особливо місцевій владі, владі Конотопщини за оказання допомоги, за надання допомоги, за постійну заботу про нашу частину, от, про наших солдат. Дякую вам.